Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати смачний, дуже-дуже смачний салатик. У мене ось натерта морковка на тертку для корейської моркви. Приблизно десь у мене стерто тут чотири-п'ять морквинок. Сюди ж ми додаємо декілька столових ложечок кукурузки. Додаємо десь приблизно ложечок три, три-чотири ложечки кукурузки. Додаємо ваші улюблені сухарики. Ну і, звісно, заправляємо все майонезом. Додавайте майонез, хто який любить, хто любить домашній, хто покупний, різниці немає. Інколи, коли роблю домашній, заправляю домашнім майонезом і все гарненько перемішуємо. Наш салат повинен постояти декілька хвилин, поки кукурузка, сухарики, все добре перемішається, трошки постоїть, і тоді вже можна їсти наш салатик. Зараз гарненько все перемішуємо. Обов'язково спробуйте зробити, дуже смачно і дуже такий, знаєте, оригінальний салатик. Дивіться, ні солі, ні цукру я не додавала, тому що сухарики вже мають якусь кількість солі, вони солоні. І також майонез, він уже, можна сказати, має сіль. Всі, як то скажуть, інгредієнти, вони заміняють один одного. Тому сіль я не додавала, ні сіль, ні цукру. Можете, звісно, якщо ви любите, трошки додати чорного перцю чи червоного. Я ж не додаю, тому що в мене Максим не любить, син, і залишаю так, як є. Сухариками з майонезом, мені здається, досить солі і смак дуже, дуже-дуже непоганий. Що ж, бажаю всім гарного дня, смачного, підписуйтеся на канал, а на сьогодні все. Всім пока-пока.